Хтось приймає привітання, хтось все-таки має виконати обіцянку. У нас вже якась традиція є у профутболі, що постійно ми маємо якісь обіцянки, постійно з нами заключають якісь парі. І цього разу на гачок попався Марсіо Азеведо. Свою обіцянку він нам дав ще влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Давайте слухати.
Ми у програмі «Профутбол» захоплюємося твоєю зачіскою. Що скажеш, готовий її змінити, якщо виграєш чемпіонат України? Ну, наприклад, поголишся налисо.
Окей, якщо виграю чемпіонство із Шахтарем, обіцяю поголитися налисо.
Ну, е, така шевелюра, я вам хочу сказати, що там, напевно, хорошу подушку можна <laughs> зробити, правда, з е, цього. У вас були такі, Олеже, що ви щось обіцяли, щось потім виконували?
Его шевелюра – это мечта любого парикмахера. Вот попасться.
Особенно у Иглинского.
У вас були такі обіцянки, Олеже?
Меня? Не, эмоциональные были, но я на другие вещи спорю. Я не на, не на стрижку.
Але ми закликаємо все-таки Марсіо Азеведо виконати обіцянку, не бути Гонсало Ігуаїном, який обіцяв закінчити кар'єру після поразки від Дніпра і не закінчив. Зараз він грає в Ювентусі. Марсіо Азеведо повинен для профутболу, для всієї країни. От сказав, зробив. Хочеться побачити його вже без шевелюри. Тим більше, що все-таки він став чемпіоном України у складі донецького «Шахтаря», з чим ми його і вітаємо.